Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо ви якраз у пошуках надійного кронштейна для телевізора чи монітора, зараз покажу вам один універсальний варіант. Це ITech PTRB-77. Кріплення, яке підходить для великих екранів від 37 до 70 дюймів, воно витримує до 60 кг, легко монтується, має поворот і нахил і дає повну свободу у виборі кута перегляду. Зараз детально його оглянемо, але перед початком традиційно від вас вподобайка, підписка, ну а ми погнали. Він постачається в міцній коробці середнього розміру, а всередині ви знайдете сам кронштейн вагою 7 кг, комплект кріплень, набір гвинтів, дюбелів, прокладок, а також докладну інструкцію з монтажу. Усе розфарбовано акуратно, кожен елемент видно, що спрощує підготовку до встановлення. Важливо зазначити, для монтажу не доведеться нічого докуповувати окремо. Виробник подбав про повний набір, включно з усіма необхідними кріпленнями до стіни й телевізора. Уже на цьому етапі стає зрозуміло, що це рішення продумане до дрібниць і розраховане навіть на користувачів без великого досвіду в установці техніки. Кріплення до стіни виконується через потужну основу з чотирма отворами, яка забезпечує надійну фіксацію. Далі до телевізора кріпиться монтажна пластина, яка легко поєднується з основним механізмом. Кронштейн ITech виглядає стримано й акуратно. Він виконаний у чорному матовому кольорі, який пасує до будь-якого інтер'єру, як у домашніх умовах, так і в офісах чи публічних просторах. Просто він повністю ховається за монітором чи телевізором і взагалі не впадає в око. У складеному стані кріплення займає всього 6,9 см від стіни, а в розкладеному до 61,5 см. Усі елементи щільно підігнані, нічого не хитається і не люфтить. Також важливо, що завдяки симетричному розміщенню осей і поворотних з'єднань телевізор завжди виглядає рівно, незалежно від положення. Що важливо, це кронштейн сумісний із широким діапазоном телевізорів від 37 до 70 дюймів і підтримує популярні стандарти VESA 200 на 200, 300 на 300, 400 на 200, 400 на 400 і навіть 600 на 400. Тобто підійде як для компактного телевізора на кухню, так і для великої панелі у вітальню чи офіс. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Універсальність кріплення дозволяє не хвилюватися про сумісність під час купівлі нового телевізора. PTRB-77 цілком може залишитися в експлуатації на роки вперед. Кронштейн ITech PTRB-77 – це не просто фіксоване настільне кріплення, а повноцінний інструмент для налаштування положення телевізора чи монітора. Він має три ступені свободи, що дозволяє максимально гнучко обирати розміщення екрану у просторі. Монітор чи телевізор можна повертати ліворуч і праворуч до 180 градусів, що особливо зручно, якщо у кімнаті кілька зон перегляду. До речі, кронштейн завдяки виносу можна закріпити у кутку.
Також є можливість нахилу в межах плюс 5 вгору і мінус 15 градусів вниз. Це дозволяє зменшити відблиски від вікон або скоригувати кут, якщо телевізор високо на стіні. Ще одна перевага – регулювання глибини. Відстань від стіни може змінюватися від компактних 69 мм до максимальних 615 мм. Тобто в разі потреби телевізор можна максимально наблизити до глядача або навпаки щільно притиснути до стіни. Головний плюс цього кронштейна – його міцність і стабільність. Модель витримує телевізори вагою до 60 кг, що покриває майже всі сучасні LED та LCD екрани з діагоналлю до 70 дюймів. При цьому навіть у повністю розкладеному стані конструкція залишається жорсткою, не хитається і не прогинається. Виконаний кронштейн із товстостінного металу з надійними зварними швами та потужними з'єднаннями. Усі рухомі частини мають плавний хід і не скриплять, навіть якщо телевізор часто обертається або змінює нахил. Покриття матове, зносостійке, не боїться подряпин та зберігає вигляд як новий навіть через роки активного використання. Це той випадок, коли конструкція створена з запасом міцності і надійності, розрахована на довготривалу експлуатацію. Одна з переваг моделі – офіційна гарантія від виробника терміном на 5 років. Це вагомий показник довіри до якості матеріалів і механізмів. На практиці це кріплення можна використовувати не лише вдома у вітальні чи спальні, а й у кафе, конференц-залах, переговорних кімнатах або тренінгових центрах. Завдяки широкому регулюванню положення екрана зручно адаптувати телевізор під будь-яку аудиторію, сидячи, стоячи або навіть під кутом. А головне, після встановлення вам не потрібно буде щось постійно підтягувати чи регулювати. Конструкція тримається стабільно, не розхитується з часом і не вимагає додаткового обслуговування. Це поставив і забув. Саме так має працювати хороший кронштейн. ITech PTRB-77 витримує важкі телевізори, дозволяє регулювати положення майже в усіх напрямках, легко монтується і виглядає акуратно. Це надійне рішення для дому чи офісу, яке не потребує додаткових витрат і гарантує стабільну роботу роками. Якщо ви шукаєте універсальне кріплення для дисплеїв до 70 дюймів, це один із кращих варіантів у своєму класі. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал і, звичайно, залишати свої коментарі на рахунок цього кронштейна. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.